З присутніх залучений до фестивалю може розповісти, але ми взяли один приклад. Так, є у нас Павло, так? Так, будь ласка, один приклад якраз позитивної діяльності, як можна зробити також не самими насправді великими ресурсами, але вже кількарічний фестиваль. Прошу.
Дякую, всім доброго дня. Фестиваль «Бандерштат». Ну, я думаю, більшість чули про такий фестиваль з такою хорошою, як казав Мухарський, лагідною такою назвою, дуже його люблять наші північні сусіди. Як взагалі з'явилася ідея, чому ми трошки взяли цей фестиваль і його робимо? Тому що є багато нюансів, звичайно, чому він з'явився. Тобто, саме основний нюанс і саме відмінний від того, хто робить фестивалі взагалі в Україні, а вони вибухнули після помаранчевої революції, почали з'являтися на Західній Україні особливо як гриби, так, після дощу. Зараз трошки інша тенденція. І у нас в середовищі молодіжної націоналістичної організації «Національний альянс» була ідея створити фестиваль ідеологічно зорієнтований. Чіткий, конкретний, тому що наша організація молодіжна працює у вихованні національно-патріотичної молоді, так? І робить різні проекти. Але не було досвіду організації саме культурно-мистецьких акцій, заходів, тому з організацією фестивалю «Бандерштат» ми так само росли і вчилися, і фестиваль ріс і розвивався щороку. Тому у нас така з'явилася ідея, ми запустили ще трошки раніше за рік такий місцевий місто Луцьку проект «Форпост», який орієнтувався на молодих виконавців у сфері рок-музики. І потім ми вирішили зробити тобто такий open air перший під назвою «Бандерштат». Це було в вересні місяці 2007 року. З мінімальним кошторисом, з малесенькою сценою, з маловідомими молодими гуртами. І тому перші фестивалі це з такою назвою, в принципі, ідеологічною. По своїй суті це були фестивалі українською мовою однозначно, але це були більш такі рок-фестивалі з важкою музикою, навіть і назва у нас була «Фестиваль української альтернативної музики». Тобто і на початках. Потім ми все ж таки переоцінили це все і почали давати і розширювати зміст нашого фестивалю, тому що ми розуміли, що це є дуже вузько, тому що суто музичних фестивалів є дуже багато, нам потрібно робити щось ширше. Що саме? Це робити певну навіть таку справді платформу, площадку для спілкування тих людей патріотичного спрямування, які можуть приїжджати і почувати себе як одним цілим. І ми почали робити такий фестиваль. Хочу сказати насправді, що було багато дискусій, чому ми вибрали саме цю назву, тому що казали, можливо, треба щось взяти нейтральне, тому що Бандерштат багатьох відлякує. В першу чергу відлякує спонсорів потенційних. Тобто, хто працював, то розумієш, що це таке. Коли ти підходиш і ти навіть знаєш того бізнесмена, який має хороші статки, ти говориш, от такий робимо класний захід, не хочете нам допомогти? Ну ні, якщо ви, каже, зробили б іншу назву, там якісь там, ну будь-як по-іншому би назвали, то можливо ми дали б якісь кошти. Насправді, тенденція така, що справді не хотіли давати кошти на фестиваль «Бандерштат», Але це нас зовсім ні в чому не змінювало, і ми далі залишили і казали, що для нас це є дуже важливо, тому що наш фестиваль, в першу чергу, це і ми, як організатори, основне завдання і мета – це популяризація, в першу чергу, звичайно, історії України, тих людей, які боролися в ХХ столітті під назвою Організація українських націоналістів, Українська повстанська армія за волю і незалежність України. Тому і, власне, бандерівці, Західна Україна, тому подібне. Хоча на початках друзі галичани, львів'яни трошки ревно до цього відносились, навіть писали з погрози, що от ви погані червоні волиняки забрали нашу назву і робите цей фестиваль на Волині. Але ніби все окей, і найбільше людей, хто приїжджає до нас на фестиваль, справді є галичани. Тому така ситуація. Потім ми все ж таки розширили і концепцію трошечки змінили, і сьогодні, з 2009 року до сьогодні фестиваль має іншу трошечки назву, тобто Бандерштат, але фестиваль справжнього українського духу ми називаємо. Тобто без альтернативної музики, хоч вона там, звичайно, присутня. І для нас, в першу чергу, це не є музична складова, а є складова загальна. Тобто ми починаємо і далі проводимо і примножуємо багато різних компонентів. Тобто ми вели, наприклад, там літературну сцену, так, де приїжджають молоді українські поети, літератори, спілкуються, багато різних діячів мистецтва. Ми внесли складову, пробували акустична сцена, так, тобто приїжджають так само там молоді виконавці. Ми внесли складову таку гутіркову, тобто лекції, де нам тут допомагає, дякую, «Остання барикада», яка взагалі на останньому фестивалі, тобто вони практично повністю 90%, мабуть, вони взяли цю літературну складову і її провели під маркою Комітету захисту української мови. І я сподіваюся, ми далі будемо працювати плідно в цьому напрямку, де люди можуть прийти і поспілкуватися з багатьма людьми на будь-яку різну тематику, яка стосується української справи. Чи це історія, чи це презентація українського фільму. Дуже успішно пройшли презентації. Шкода, що, можливо, тут немає Тарас Чулій у місті Львові, який робить дуже класні, якісні так само документалістику про українську історію героїчну. Тобто це є політики, народні депутати, це є діячі мистецтва, це є поети, і це так само приваблює інколи, знаєте, на музичну сцену інколи приходить менше людей, ніж вони приходять люди послухати і поспілкуватися з якоюсь відомою особистістю, яка впливає і формує ту історію, і формує сьогодення українське. Ми почали робити така фішка, це історична військова реконструкція. Працюємо так само з товариством пошуку жертв війни пам'яті в місті Львові, які Єдина організація в Україні взагалі, яка шукає місця загибелі всіх українських вояків, які б армії вони не воювали, і робить так само, потім знімає фільми і роблять військово-історичну реконструкцію і стали такою альтернативою для Красної звізди, яка має напряму державне фінансування і монополізувала історичну реконструкцію. І розумієте, хто робить військову реконструкцію, так само вони вкладають певну ідеологічну складову в цей напрямок і приваблює багатьох учасників. Тобто фестиваль наповнюється і змінюється. Тобто різні флешмоби, можна багато розказувати, саме краще можете зайти на сайт Бандерштату, можна подивитися в соціальних мережах. Тобто фестиваль набуває і розширяється, і не хочеться бути голослівним, але справді для багатьох з української молоді, для великої частини, яка вважає себе патріотами, тобто це стало явищем, якого не було раніше. Ще важливим елементом стало те, що ми закрили трошки фестиваль наш, ми зробили платний вхід, ну, в першу чергу, тому що фестиваль має якось заробляти, особливо якщо наш бізнес, який вже говорилося, не є зовсім українським і не дуже хоче допомагати на проведенні таких ідеологічних міроприємств, зокрема такого фестивалю. Це, звичайно, складова те, що ми повертаємо багато прибутки, не прибутки, а витрати на фестиваль, що з кожним роком зростають, а також це фільтрація людей. Тобто ми зробили фестиваль без алкоголю. Тобто ризикнули, це нас трохи критикують за це, дуже багато людей, в яких перевіряють, можливо, речі, але ми все ж таки вважаємо, що не можна говорити про ідею, кричати «Слава Україні», говорити про бійців Української повстанської армії, а будуть стояти там, грубо кажучи, малолітні діти з пляшкою пива під сценою. Тобто ми на це ризикнули, ми на це пішли, і, якщо чесно, відсіяли багато таких людей, які ми вважаємо, таке, що бидло. Але воно присутнє на багатьох фестивалях цих людей. Тобто ми не говоримо, що алкоголь це, можливо, є зло до кінця, знаєте. Але ми захотіли просто зробити таку фільтрацію і показати, що нас фестивалі можна проводити без алкоголю. І, можливо, і, мабуть, це єдиний фестиваль в Україні, який проводиться на такій основі, і ми цю основу не будемо міняти. Можливо, це рідше є прихильники, ряди прихильників нашого фестивалю, але фестиваль ми робимо і будемо робити надалі саме в такому форматі. Зараз є багато ідей по тому, як, можливо, далі розвивати фестиваль, тому що останній рік нас призвів до того, що ми про це почали думати. Як ми, власне, його організовуємо, що для цього потрібно? Ну, в першу чергу, є молодіжна організація, яка має своїх волонтерів, і нам простіше шукати людей, які можуть допомагати, тому що фестиваль, розумієте, треба багато компонентів зробити, щоб фестиваль вдався, починаючи від зголошення гуртів, піару до прибирання території після фестивалю. Тобто компонентів дуже багато, і для цього потрібні люди, і люди, які можуть це робити і виконувати. Саме основне, тобто це наша є організація. Друге те, що в місті Луцьку ми вже напрацювали вже за 6 років проведення фестивалю, і в нас нормальна є співпраця з міською владою. Ну, по-перше, я депутат Луцької міської ради, і мені зараз простіше вибивати навіть якісь певні кошти закладати, хоч чиновники не дуже хочуть на це йти, вони роблять різні шароварщини, різні фестивалі такого формату шароварщини, і проходиться силою на сесії міської ради з голосу вносити пропозицію знову про включення Бандерштату щороку у програму культурно-мистецьких заходів. Але це вдається насправді. Була проблема в 2010 році, що хотіли заборонити наш фестиваль, тому що прийшов Янукович до влади. Якщо пам'ятаєте, в Київській області проводився подібний фестиваль. Хлопці, здається, з середовища автономних прав хотіли провести фестиваль, поставили сцену, запросили гурти, але тут приїхала СБУ, Беркуту нагнали і фестиваль закрили. Нас почали так само попереджувати силові структури, але все ж таки не ризикнули піти на конфронтацію з нашим середовищем. І сьогодні, ну, все ж таки важкувато, але вдається працювати з владою і можна з нею ефективно працювати, якби їм не хотілося допомагати в організації такого фестивалю. Ну і друге, в місті Луцьку, насправді це так само стало вже візитною карткою. Була така зустріч із представниками Львівської міської ради, яка активно працює в розвитку і промоції міста Львова. Мабуть, саме яскраво, ну, що, можливо, Кам'янець-Подільський може з ними потягатися, тому що за масштабами менше місто. І розповідали про те, що наскільки що впливає, як позиціонувати місто Луцьк, і сказали, що вони місто Львів так само одна з складових, вони позиціонують як столиця там бандерівці, так, тобто там заклади такі Криївка, тому подібно цьому сприяють. Ну і те, що ми як волиняни забрали, тобто через фестиваль Бандерштат, чуть-чуть від них відтягуємо, і їм це дуже приємно в деякій мірі вже стає. І коли заходите в Google, проаналізували наші працівники міської ради з управління туризму, і коли вводите фестивалі міста Луцька, тобто вже кілька років вибиває лише єдиний фестиваль Бандерштат. Хоч є, я кажу, по списку культурно-мистецьких заходів, таких фестивалів там більше 20, але насправді, чи їх можна віднести до розряду фестивалів, дуже важко. Тобто робити фестиваль не так, звичайно, легко, багато емоцій, багато різних складових негативних, але є багато позитиву. Ми вважаємо, що цей фестиваль має своє майбутнє. По-перше, він потрібен нам як для середовища, він потрібен тим людям, які приїжджають, люди міняються, і його можна робити ефективно і якісно. Якщо просто якісь є конкретні запитання по тому, як, можливо, що, як нам вдається робити такий фестиваль, то прошу.
Обов'язково запитання мають бути, да, будь ласка.
У мене питання як історика. Як відомо по історії, УПА виникнуло на Волині 22 червня 41 року, Бульба-Борове. Чому цю тему не розвивати?
Ні, це...
Ні, я просто цікаво, чому тут комплекси?
Ні, ну запитання є, да.
Ми розвиваємо ніби.
Ну, я ж не бачу.
Тобто ми, ні, як не бачите. Приїжджайте на фестиваль, поспілкуємося.
Я сам з Ковеля, я був на фестивалі.
Фестиваль ширше, аніж розрізнення між бульбівцями, мельниківцями і бандерівцями.
Ні, ну просто УПА це волинський проєкт, я ось почав.
Ще раз кажу. А про рекламу Бандерштата вже незабаром будуть дійсно думати, що група Гадюкіних була з Луцька, а не зі Львова.
Так.
Прошу, так.
Северин Наливайко мене звати. А наскільки правда, що всі, ну, великого такого розмаху фестивалі в Україні збитковими є? Там, ну, найуспішніший приклад це Свірж
Дуже збитково.
Збитковий, так?
був, але, ну.
Ну, мабуть, прибутковими є фестивалі, які суто музичними, там приклад Заходу фестивалю, який просто наповнює дуже круто свою музичну програму і вдало, успішно робить промоцію і заробляє на цьому, так? Якщо чесно, Бандерштат в більшості своїй був навіть, ми попадали в серйозні борги, розуміли це, але ми розуміли, на що ми йдемо. Тому що важко, я вже казав, перше, бізнес не дуже охоче йти на співпрацю з таким фестивалем ідеологічним, хоча десь вдається шукати якихось таких людей, які хочуть допомогти. Друге, все ж таки, допомагає, що зробили вхід платним, тобто це трошечки повертає якісь певні ресурси, бо перші 3 роки фестиваль був безкоштовним, туди міг потрапити хто завгодно. І так само можна залучати різні бізнесові структури, які можуть там все щось реалізовувати, так само можуть давати якусь копійку на реалізацію фестивалю. Але справді це невдячна справа. Я думаю, Oles Doniy так само скаже, що фестивалі робити не дуже, то, скажімо так, з фінансової точки зору є приємно.
Ну, тут всі маніяки української справи. Тут ніхто не зібрався, хто заробляє на українській справі. Навпаки, витрачає. Прошу.
Я хотів би спитати, з року в рік от, по фестивальній діяльності кількість україномовних рок-груп і інших напрямків росте, нові з'являються, ну які Ні, але я маю в виду по кількісно росте, є ріст нових команд, нових груп
У нас лише україномовні. Тобто,
Фестиваль посилюється, це помітно кожен рік.
і...
ну дивіться, фестиваль, тобто, як запрошуємо відомих виконавців, так запрошуємо і молодих, розумієте. Можливо, в цьому році ми взагалі, можливо, максимально мінімізуємо музичну сцену, більш поставимо ставку на щось інше. Тобто, кажу, ми вийшли за формат музичного фестивалю. Тобто ми хочемо робити його ширше.
Гальорка ще тут.
А я Марина, я представниця ще середньої школи, правда.
З Боярки, мабуть.
І що?
Виглядаєте як з Боярки.
А ви знаєте, так?
Ідентифікація, нормально.
Так, я хотіла запитати, чи не хотіли би ви подорожувати зі своєю вже по країні? Тобто можна провести не тільки у місті, можна і в Києві, можна навіть в тій же Боярці. Все я вам знайду і все
О, да.
А справді, є місце, є люди, які хочуть, просто немає тих, хто може це проштовхнути. Мене вже не пускають в міську раду, бо розумієте?
Питання.
Ставайте депутатом, пустять.
Я думаю, що варто робити просто інші проекти. Ми думали над цим, що, можливо, Бандерштат би зробити мандрівним. До нас багато зверталися різних середовищ з різної країни. Ну, крім того, що ми всі з Луцька, і нам простіше робити в Луцьку, насправді все налагоджено. Ну, друге, ми патріоти ж так само свого міста, ми хочемо, щоб місто Луцьк ви приїжджали, і крім того, що ви відвідали фестиваль, могли піти подивитися, якісь потратити гроші, які підуть в прибуток міста Луцька.
Будь ласка, прошу. Поговоримо про це.
Можна?
Олександр Демченко.
От Володимир Гонського вже можете запросити.
Кажи, кажи.
Прошу, прошу.
Да, може. От скажіть, будь ласка, от у вас є досвід організації фестивалів, ну, я от був на Бандерштаті не один раз, і, ну, він масштабний, так от яскраво виглядає, багато людей збирає, з'їжджаються з усієї України. А чому, от, на вашу думку, взагалі оцей фестивальний рух, а зокрема патріотичний фестивальний рух, зосереджений тільки на заході України і немає на сході України? І чи можливо зробити патріотичний фестиваль, от, ну, за вашими переконаннями, за вашими знаннями на сході, на Донбасі, наприклад?
Ну, чому на Заході, я думаю, зрозуміло для всіх. Ну, все ж таки, це простіше робити.
Ну чому? Чому?
Я думаю, що на Сході варто робити, тому що ідея з День Незалежності з Махном показала, що можна робити фестиваль. Просто треба шукати ту складову, яка їм буде більш ближчою. Бандерштат не варто робити на сході України, тому що це наша все ж таки західноукраїнська тема, а там варто просто шукати, тому що є своя славна історія на сході України. Брати Черкащину – це Холодний Яр, давайте. На Луганщині так само ж були якісь визначні події, там, на півдні України. Просто треба брати місцеву якусь подію і там її вкладати і давати їй життя. Я вважаю, тоді буде ефект.
А якщо відійти від взагалі контексту, ну, патріотичного фестивалю настільки ярко вираженого, як Бандерштат, а щось, ну...
Розумно. На Луганщині зараз пропонують козацький фестиваль робити.
Козаччина, я думаю, так само найкраще було б.
Будь ласка, прошу.
Кубанская.
Ні, ні, вони українські.
Не Кубанський.
Віктор Костин, Харків. Скажіть, будь ласка, чи можна відсоток оцінити участі місцевого бюджету чи, скажімо, бюджету міськради у організації фестивалю?
Там на Луганщині Донський.
Ви казали, як депутат, вносити з голосу якісь пропозиції. От чи оцей відсоток якось можна визначити?
Ну, десь, мабуть, 1/10, мабуть. Десь, та, десь так.
10%.
Прошу, останнє запитання.
Скажіть, будь ласка, чи є у вашому фестивалі фінансовий директор і які прогнози, що нарешті буде цей фестиваль прибутковим? Я прогнозист, тому я можу вам допомогти це прогнозувати, але зараз я як експерт.
Добре, <laughs> обов'язково.
І друге, чи є ви в інтернеті в Вікіпедії?
Є в інтернеті, обов'язково.
В Вікіпедії.
Для нас головне не прибуток на цьому фестивалі, для нас головне, щоб він виходив в нуль. І розвивався, і міг жити, і розвиватися просто.
Тоді ви зможете клонуватися.
Дякую. Подякуємо, чудовий фестиваль.